Амурський міст офіційно став старим. Замість парку Володі Дубініна – Крутояр, а вулиця Фабра, яку вже перейменовували у дві тисячі п'ятнадцятому, отримала ім'я Лазаря Глоби. У Дніпрі та області змін зазнали двісті дев'яносто два топоніми. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Більше немає і вулиці Короленка. Тепер вона Первозванівська. Що про перейменування думають жителі Дніпра, ми запитали.
Прекрасно, повністю підтримую. Чим більше і область, все треба перейменувати. Ну, тому що це минуле комуністичне, антиукраїнське, геноцид і все. Ну, це такі очевидні речі, що тут обговорювати, я навіть не розумію.
Якщо вулиця якогось комуністичного лідера, це треба зміняти. А е, якихось е, наукових е, діячів, таких як е, були в Радянському Союзі, ну це, на мою думку, і не треба зміняти.
Я хочу, чтобы мы остановились, оглянулись, пришли в себя и начали называть улицы так, чтобы их больше не переименовывали.
Абсолютно позитивно, але є момент, що хотілося б, щоб про це було більше розголосу в тому плані, щоб були якісь вивіски, бо, на жаль, залишається дуже багато старих вивісок зі старими назвами вулиць.
Це безмежно дуже важливо, але я вважаю, ну не зараз. Зараз є більш важливі аспекти, які треба вирішувати, а не перейменовувати вулиці.
Я бы против, потому что старые улицы все-таки все многое знают. Молодежь пока привыкнет. Да и спрашиваешь, вот, допустим, мне нужна Короленко, хорошо, она старого названия, это приятно. Но новое название, люди, даже молодежь спитайте, воно.
Зміняються часи, зміняються назви. Мені здається, це логічно. Чи важливо саме мені, на якій я живу вулиці, на Косіора чи на Калнишевського? Ну, мабуть, важливо.